2024. Третій рік повномасштабної війни, який ми прожили разом. Ця війна не минає нікого, бо це війна за всіх нас, за нашу Україну. Разом вистояли ще один рік за новим календарем історії з 24 лютого 22-го. Відтоді, коли ми всі подорослішали на кілька життів, але навчились тримати удар. Навчились сприймати реальність без фільтрів. Уже є усвідомлення незворотності і водночас знаходимо сили рухатись вперед. Попри все, попри ракетні атаки, у нас є світло. Завдяки героїчній роботі наших енергетиків і рятівній співпраці з нашими міжнародними партнерами не допустили блекауту в Україні. Наш Ладижин у 2024 році зміг пережити початок нового опалювального сезону з теплом, без масових відключень, без надзвичайного стану, як це було у 2022-му. Збудовані та переобладнані котельні стали альтернативою для централізованого опалення. 1176 годин прожили вінничани із повітряною тривогою. Це 49 днів під сирени війни. І щодня о 9 ранку ми зупиняємось на хвилину у пам'ять про тих, хто віддав життя за нас. Як каже Володимир Зеленський, сьогодні ми маємо жити за правилом «або ти працюєш, або ти воюєш». І ми живемо за формулою «мушу зробити більше, ніж можу», бо саме це означає перемогти. Нашою мовою перемогти, пересилити себе, перебороти. Кожен із нас здатен на більше. Хтось почав жити заново. 2024 став для багатьох наших захисників та захисниць роком повернення додому, початком відновлення свого цивільного життя. Вони стають лідерами у своїх громадах. Вони герої. Політика героїв – один із найвідповідальніших пунктів плану внутрішньої стійкості, ініційованого президентом України. На Вінниччині перший в Україні департамент ветеранської політики. У 12 громадах області вже працюють фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Створено понад 50 нових ветеранських бізнесів. Ми започаткували перші обласні спортивні ігри для ветеранів «Незламні Вінниччини».
Закупили велосипеди, тренажери для веслування та луки, аби ветерани з ампутаціями кінцівок могли займатися адаптивним спортом. Це їх повертає до життя. Вони відчувають себе потрібними. Армен Гарибян упевнено йде до своєї мрії потрапити до паралімпійської збірної. Попри важке поранення, він, як і вінничани Ярослав Фіногенов, Ярослав Бегас, стали чемпіонами зі стронгмену та велоспорту. Іван Лавренюк, втративши зір, представлятиме Україну на іграх нескорених 2025 у Канаді. А Роман Кашпур пробіг марафон 42 кілометри на протезі у Берліні та Чикаго. Це герої сучасності. З них наша молодь бере та братиме приклад. Війна багато чого нас навчила, багато чого показала, багато чого зробила з нами, змінила нас. Саме під час війни Вінницька область увійшла в лідери з розвитку трансплантації органів. У лютому в нашій Пироговці вдруге пересадили серце. Це складна операція, для проведення якої потрібне спеціальне обладнання, досвідчені фахівці-трансплантологи та можливість вкластися в термін, протягом якого живе донорське серце. Велика шана донорам та їхнім рідним. Завдяки вам наші медики дають нове життя. Нарешті, через 9 років відкриваємо новозбудований Вінницький регіональний центр серцево-судинної патології. Це великий проект Світового банку та уряду України на 144 ліжка. Спільними зусиллями з Міністерством охорони здоров'я України, місцевої влади та партнерів ми зробили максимум, щоб цей центр нарешті запрацював. Незабаром там розпочнуть прийом пацієнтів. На варті здоров'я і в тилу, і на передовій стоять лікарі. А Вінниччина стала медичним хабом, осередком якісної реабілітації для військових та цивільних. Державна підтримка дозволила оновити обладнання у медзакладах на 171 мільйон гривень. Вперше за багато років ми отримали 2 МРТ на базі обласних закладів. До обстеження пацієнти зможуть пройти безкоштовно. Працює сучасний реабілітаційний центр «Рікавері». Щорічно тут надають допомогу тисячам воїнам. На базі обласної психоневрологічної лікарні відкрито один із 6 в Україні центрів досконалості з навчання реабілітаційних команд. У Вінницькій області функціонують 8 центрів життєстійкості. Їхня основна мета – допомогти людям долати стрес, відновлюватись після кризових подій та, попри всі виклики, залишатись включеними в життя та мати надію на краще.
Вінниччина цьогоріч стала першопрохідцем у впровадженні послуги соціальної адаптації ветеранів та членів їх родин. 157 учасників із 43 громад області. Молодь формує наше сьогодення і будує майбутнє, навчається, розвивається. Цьогоріч більше 200 наших учнів та студентів стали переможцями всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Учень Вінницького фізико-математичного ліцею номер 17 став срібним призером Міжнародної учнівської олімпіади з математики Даниїл Швайко, вчитель Петро Якович Пасіхов. Аби нове покоління українців мало можливість вчитись, у рамках державної програми придбали 30 шкільних доступних автобусів для 27 громад області. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами ми залучили інвестицію у професійно-технічну освіту на понад 11 мільйонів євро. А значить, будуть нові модернізовані навчальні лабораторії для робітничих професій у трьох закладах. 2024 – Олімпійський рік. Рік, який став історією спортивної Вінниччини. Дворазовий чемпіон світу Дмитро Даниленко був за крок до олімпійського п'єдесталу. У складі чоловічої байдарки четвірки війшов у фінал на Олімпійських іграх 2024 у Парижі. А срібна медаль Марії Шпатківської на Паралімпійських іграх в Парижі – це про силу духу і віру в себе, і про Україну у світі. Нещодавно ми всі вболівали за Олександра Усика, а перед ним був бій, в якому переміг наш вінничанин Сергій Богачук. Його брат воює, пішов добровольцем на другий день війни. А у боксерському рингу Сергій доводить, що Україна – нація сильних, мотивує і допомагає землякам перемагати на полі бою. Кожен робить свій внесок у перемогу. Підприємці допомагають військовим на фронті. Та сьогодні підтримки потребує і бізнес. 400 підприємств релокувались до нас із зони бойових дій і спробували ще раз запустити бізнес тут, на Вінниччині, і перемогли. Кияни, харків'яни, херсонці. Зі свого боку ми допомагали їм облаштуватись, адаптуватись, знайти житло. За ініціативи президента України Володимира Зеленського запустили ефективну платформу взаємодії «Діалог влади та бізнесу». За програмою «Доступні кредити 579» цьогоріч укладено 1400 пільгових кредитних договорів на 5 мільярдів гривень. Вінниччина була і залишається аграрним серцем країни. У 2024 році всі 1,6 мільйонів гектарів посівних площ були засіяні. Продовольча безпека регіону в надійних руках навіть за умов війни. Під урожай 2025 року аграрії посіяли озимі культури. Маємо позитивні перспективи на наступний рік.
Наш пріоритет залишається незмінним – підтримка Збройних сил України, аби кожен воїн був захищеним, аби кожен ветеран та його родина мали гідні умови життя. Усе, аби захистити наш дім та тих, хто стоїть за нього. Про дім ми мріємо усі. Дитячі будинки сімейного типу Кривогорніциних і Пшиборських переїдуть у нові великі домівки. 163 родини ветеранів отримали сертифікати на житло, а наступного року придбають та облаштують його. 346,5 мільйонів гривень направлено Вінниччині за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Це рекордна сума коштів, спрямованих на житло для наших героїв. І вперше потреба закрита. Бути вдома – це не лише про стіни, це про підтримку, про людей поруч, які дають віру у свої сили. І кожна маленька перемога – це частина великої спільної перемоги. Наші діти колядують і щедрують, збирають гроші на ЗСУ, бо знають, що мирним небо над нами зробить ППО. Найзаповітніша мрія у всіх, дорослих і дітей – перемога. Я бажаю кожному вінничанину мати сили захищати своє, власну країну, працювати заради неї, допомагати, бо тут ми вдома. Дякую усій команді Вінницької обласної військової адміністрації, кожній з наших 63 громад, бо коли я кажу «ми», це велика робота усіх. На нас сьогодні відповідальність держави. Тепла і здоров'я усім вінничанам. Тим, у кого є рідні, хай живуть довго. Тих, кого втратили, хай залишаються в серці. Бережіть і любіть Україну. Слава Україні! Слава Збройним силам України!